Друзі, професійна реставрація ванн наливним методом, рідким наливним акрилом. Ось така ванночка у хрущовці метр п'ятдесят. Трошки така подобитенька, ну нічого, зараз ми це зробимо лялечку. Та маленьке прохання до вас, друзі, поставити лайк. Ну це ж так не трудно, так? Е, зробіть підписку, якщо хочете, коментарій та репостик. Оце ванна пошліфована вже, посушена. Зараз будемо заливати акрилом. Працюю по Києву, будь ласка, звертайтесь, контакти в шап... шапці профілю. Така красота виходить.